До першого клієнта, це мій сусід, треба зараз терну. Летить десь від течика, так то чистенько, красивенько. Виставляємо на підп'яточники. Будемо набирати воду, а потім розпалювати чан. Вже майже більше, майже по цю верхню форсунку, треба, щоб вода була, підбирається. Дрова ми привозимо з собою. Надалі один мішок буде безплатно поки, а потім вже будемо дивитися. Такий мішок грабових дров, сухеньких, розпал, ці всі штуки, все у нас з собою. І будемо робити перший підпал.
Березова ця?
Да, березова кора сухенька, і трісочки, і подпал пішов. Самі дрова, ті, що продають за ці гроші світу, той дровокол шкуродьор, горять просто з одного сірничка. І гріє чанчика, в якому зараз будемо показувати і міряти температуру. Любо дорого дивитись. Е, водичка ось така така холодна ще. Отам акул. Це термометр тимчасовий, бо спешно треба було. Водичка доливається, гарненька, чистенька і трошки підпаровує. Е, а тут горить все. Все горить. Приблизно ми приїхали майже в два, горіть має десь до чотирьох, щоб нагоріти. Так горять наші сухенькі дрова і будуть гріти людям чанчика. Опа, опа, опа. Там є підсвіточка різнокольорова. І зараз перевіримо бульбашки. А в ідеалі воно буде отако має робити. О! Масажик, бульбашки, аеро, всі діла. Так, все менше.